Так, ну що ж, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви все-таки захотіли працювати в інтернеті, заробляти. Ще не знаєте як, і саме для того воно створено, аби ви дізналися. Розкажу вам, що, як, де саме, ну і відповідно скільки. Скільки ви самі вже будете бачити. Мене звуть Макс, будемо знайомі. Хочу попередити, що це відео можна використовувати кожна людина інтернету. Лишень, якщо ви хочете запрошувати людей для своєї структури, для того, аби будувати, так мовити, цю справу, раджу вам у документі в блокноті змінити посилання, влаштувати туди своє ID і далі розповідати людям, як, що, де і коли. Отож, поїхали. Перейдіть по посиланню в документі в блокноті, яке тут, власне, є. І, відповідно, після того, як ви його вставите в браузер, ви приблизно перейдете на ось такий сайт. Тобто, як ви вже побачили, можливо, це SEO Sprint. Хтось, можливо, знає, хтось ні, хтось мав досвід, хтось не мав. Всі ми потрошки різно в житті пережили. Отож, після цього потрібно пройти реєстрацію. Що, власне, це за сайт? Це сайт, який співпрацює із іншими партнерами, він трошки допомагає там розкручуватись і так далі. Але нас, якщо чесно, то мало хвилює, нам треба зробити, правильно? Перед тим, як проходити реєстрацію, хочу сказати, що, будь ласка, візьміть з собою відразу телефон мобільний, щоб у вас був, і, відповідно, той емейл, яким ви користуєтесь. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім ви змогли знімати гроші. Адже якщо ви використаєте емейл, яким ви не користуєтесь, то в той момент, коли ви захочете перерахувати гроші на свій гаманець WebMoney, ви цього не зможете зробити, тому що на імейл приходить код підтвердження, коли ви скидуєте гроші. Отож, вводьте, як вас звуть, вводьте ваш імейл, тут буде вказуватись ID тієї людини, яка вас наче запросила, вводите літери, натискаєте «Продовжити». Після цього, якщо ви все правильно ввели, дай Бог, щоб ви все правильно ввели, у вас має вийти десь ось така картинка, це буде і продовження. І тут буде вказано правила проекта SEO Sprint і условия предоставления услуг. На даному сервісі зроблено, ну, як на мене, досить логічно, щоб людина зареєструвалась, вона спочатку повинна прочитати правила, щоб не порушувати їх, щоб дотримуватись, щоб заробляти. Якщо ви не хочете їх перечитувати, можете далі проглянути тут, які саме з цих відповідей є правильні, аби ви не витрачали часу. Отож, у першому запитанні це рекламодатель, у другому аккаунт буде удален. Хочу тут зробити акцент, якщо ви 60 днів не заходите на свій аккаунт, він просто-напросто видаляється. І абсолютно всі гроші, які там були, теж Власне, ви вже не зможете їх отримати. Тобто відповідь друга правильна. У третьому питанні перша відповідь правильна, у четвертому правильна друга відповідь, тобто там, де запрещено. В наступному питанні не может, деньги можно потратить только на рекламу. Я хочу сказати, що це не стосується ваших грошей, це стосується людей, які, власне, там розповсюджують свою рекламу. <laughs> Ви гроші можете тратити на щось інше. У передостанньому питанні баланс и площадки обнуляются, деньги не возвращаются, рефералы свободны. І останнє питання, якщо вам не подобаються або не влаштовують правила проекту SEO Sprint, ви просто покидаєте проект. Тобто відповідь друга правильна. Після цього ви натискаєте «Зареєструватися». Якщо все правильно, то перед вами повинна з'явитись картинка, у якій буде вказано ваш імейл, ваш присвоєний сайтом пароль і ваш пін-код. Це все збережіть, можливо, виділіть, вставте у блокнот, тому що це все вам потрібно далі буде використовувати. Можливо, у вас з'явиться таке питання, чому немає на відео всіх кроків реєстрації. Все це у зв'язку з тим, що я мав трошки поганий досвід, коли хотів таке відео зробити, тому що якщо ви будете намагатися створити або зайти на інший аккаунт з одного того самого комп'ютера, навіть з іншого браузера, то вас просто-напросто забанять. Я вже трошки був попрацював, трошки був заробив, потім таке зробив і довелося створювати все по-новому. Трошки грошей втратив, але то не суттєво. Головне далі рухатись. Отож, коли ви це все вже собі скопіювали в блокнот, далі потрібно зробити вхід. Ну, вхід, власне, в сайт. Коли ви натиснете вхід, то всі ці дані потрібно буде ввести. Вводьте їх, зважаючи на все, і не забудьте внизу десь натиснути «Запомніть логін і пароль», щоб не вводити його кожного разу. Після цього ви зможете вже зайти на свою власне створену сторінку SEO Sprint і стати одним уже з користувачів. Я перейду зараз відповідно на свою сторінку і далі буду пояснювати вам, що робити. Перший крок, який потрібно зробити, аби ви змогли, так би мовити, ви вирвались з одного ліміту, це перейти у правий верхній бік екрану. У вас, там, де ваш логін, ваш ID, буде писати «Прохожий». Тобто ви є новеньким на цьому сайті, потрібно натиснути на слово «Прохожий», і перед вами відкривається кар'єрний рост на SEO Sprint. Також, можливо, у вас на це вискочить, але перед вами має вискочити ось таке вікно, у якому буде вказано ваш логін. Там, де буде писати номер мобільного телефона, має бути червона така клавіша «Указать». Краще підтвердіть свій номер, тобто натисніть «Указать», введіть номер, вам прийде смс, відповідно ви його підтвердите. Потім вкажіть свій Ну, рід зайнятості, сімейне положення, хто ви, чоловік, жінка, і, власне, рік народження. Коли ви це все зробите, внизу є, так би мовити, щоб зберегти зміни, потрібно ввести пін-код. Пін-код, він у вас є в документі, якщо ви його туди скопіювали. Це було на картинці при реєстрації. Не забувайте. Якщо ви все правильно зробили, натискаєте «Сохранить изменения», оновлюєте сторінку, можливо, ще раз, другий. Справа зверху ви вже повинні стати не прохожим, а робочим. Тобто піднятись трошечки. У вас повинно з'явитись тут своєрідне таке зелене коло, на якому буде уже рейтинг 1, якщо наведете на нього. Це перші кроки, це добре, ви молодці. Коли ви зареєструєтесь, зліва знизу у вас має бути мій баланс, все по нулям. Думаю, ніхто вам якихось заощаджень наперед не дасть, <laughs> тож треба тут заробляти самому. Отож, давайте перейдемо до самого можливого заробітку. Перший заробіток стосується серфінг сайту. Тобто, коли ви переходите по цьому посиланню, перед вами з'являється декілька таких стрілочок, мишок, так би мовити, і там є такі різного кольору, одного того самого кольору, просто у нас вони можуть бути різні, кільця. Тобто, щоб зайнятися однією з цих справ, потрібно тиснути саме на них, тому що цей сервіс SEOSprint перевіряє, чи ви не є машиною, роботом і так далі. Припустимо, візьмемо третій. Абсолютно неважливо, який ви виберете. Натискаємо лівою клавішою, з'являється кнопка «Просмотреть сайт рекламодателя» і просто натискаємо лівою клавішою знов. У нас відкривається додаткова вкладка в браузері. Що відбувається? Відбувається відкриття будь-якого сайту, неважливо який він. Можете тут краще нічого не клацати, там багато буде заохочень і так далі. І зліва внизу ми бачимо таймер. Цей таймер, тобто наше перебування на сайті. По суті, у цьому полягає один з можливих заробітків на цьому сайті. Ви просто перейшли по посиланню, побули на певному веб-ресурсі кілька секунд, тобто ви по таймеру бачите. Зараз ми введемо підтвердження того, що ми не робот, і будуть зароблені перші нами гроші. Ну, а якщо бути точнішим, то вже вами. Сподіваюсь, що я вже на даний період трошки заробив. Ось, таймер доходить до кінця, відповідно, і потрібно вибрати 4 мінус 1, відповідно, буде 3. Час від часу у цьому полі, тобто квадратику, прямокутничку точніше, з'являються зірочки. Вам тут просто потрібно порахувати, скільки їх, і теж вказати кількість. В даному випадку це математична дія, 4 мінус 1, вибираємо 3. Спасибо за посещение, плата за просмотр, повна сума зачислена. Сайт закриваємо, ми молодці і так далі. Зараз у мене, як ви бачите, 6:31.
Можна зачекати буквально хвилинку, можливо, трошки більше. Оновлювати сторінку. Як ви бачите, мій баланс 6,40. Можливо, тут зарахувалося трошки більше, тому що, можливо, мені гроші прийшло від інших людей. Тому що там за перегляд того сайту було трошки менше. Це один з можливих варіантів заробітку на SEO Sprint. Тобто ви просто переглядаєте сайти якихось людей, чекаєте трошки, вводите правильні дані після таймеру, все, ви заробили. По суті, як на мене, нічого складного. Так, але копійки, йдемо далі. Чтение писем. Це теж такий своєрідний схожий вид заробітку. Давайте трошки детальніше на нього поглянемо. Теж натискаємо на кільце. Перед вами з'являється вікно. В цій частині, тобто верхній, є якась певна інформація, в нижній частині є питання. Питання може стосуватися цієї інформації, а може бути абсолютно відмінним, тобто, як ви бачите, це знову математична дія. 3 плюс 4 – 6. Ні, не 6, а 7. Правильно. Обираємо і нас знову перекидує на якийсь веб-ресурс. Тобто, по суті, майже дія та сама, але на один крок більше. За цю річ, тобто за чтення писем, нам платять майже в 2 рази більше. Чекаємо, допоки йде таймер. Можемо перейти, погуляти ще по своєму сайту, але хочу вас заздалегідь попередити. Не можна відкривати відразу декілька посилань для заробітку, тому що кожне наступне буде просто-напросто не зараховане. Потрібно чекати, потрібно не спішити, адже найкращі гроші – це тільки не швидко зароблені, а потрошки. Відповідно, знову таймер доходить до кінця. В даному випадку у нас 1 плюс 1, 1 і 1, буде значить 2. Спасибо за посещение, плата зачислена. Можемо закривати даний веб-ресурс. Знову ми молодці, можемо оновити. Ще не прийшли, але скоро піде. Прохождение тестів. Як ви бачите, у мене зараз пише, до речі, бачите, зарахувало вже гроші. Доступных, к сожалению, тестов нет. Заходите позже. Я вам трошки детальніше розкажу, щоб ви не загубилися. Тести – це полягає суть в тому, що вам дають якесь певне посилання, воно буде в верхній частині завдання, там вказано, що потрібно робити. Після цього завдання запитуються три запитання. Вам потрібно перейти по посиланню, яке буде вказуватись завданню, і знайти відповіді на ті питання, які, власне, там будуть висвітлені. Одне з перших питань там, припустимо, може бути, якщо є на якомусь веб-ресурсі відеоролик, одне з питань може бути, скільки він триває, щоб ви точно підтвердили, що ви там були. Або, припустимо, що знаходиться в правій частині нижній сайту. В одному випадку у мене була там галерея, я опускався по сайту, глянув, що справа, галерея, і у відповіді вибрав галерею, все було правильно. Сподіваюсь, ви з цим не загубитесь, розберетесь.
Якщо ні, пишіть людині, яка вас запросила, вона вам допоможе, впевнений в цьому. А ні, то почуєте в кінці, до кого можна звертатись. І виповнення заданий. В даному випадку, бачите, у мене лише одненьке завдання, їх тут буває сотні, щоб ви не лякалися, що тут, по суті, немає роботи. Завдання можуть бути абсолютно різні. Як ви бачите, тут є посилання на YouTube, тобто це щось стосується YouTube. Як ви бачите, підпишись на канал YouTube і буде 2 рубля. Це вам пропонують таке зробити. Одне з завдань, яке я проходив, це просто переглянути відео, клацнути, наприклад, по якійсь рекламі і все. Після цього зараховуються гроші. Завдання можуть бути абсолютно різні, теж від 10 до 20 копійок до сотні, 200 і навіть тисячі рублів. Це залежить від складності, то є логічно, правильно? Це, по суті, 4 види заробітку на цьому сайті. Але найбільш важливий, той, який вам зможе приносити набагато більше доходу, це, так би мовити, реферальний заробіток. В чому його суть? Коли ви починаєте працювати, ви розумієте, що часом не вистачає для вас завдань, ви хочете робити трошки більше, але ви просто-напросто не встигаєте. Не те, що не встигаєте, а за вами не встигають. Тому що ви зможете проклацати цих буквально 3 посилання за хвилину, так? Або 2, якщо там таймер буде великий, і вони закінчаться. Вони з часом з'являться, але хочеться швидше, правда ж? Відповідно, найкращий вид заробітку – це давати людям, запрошувати нових людей за допомогою реферальних посилань. Якщо ви клацнете у цій частині екрану «Работа з рефералами», перед вами відкриється вікно, в якому буде ссылка для привлечення рефералів. Ця ссылка у кожного індивідуальна. Чому? Тому що якщо ви надсилаєте її, припустимо, якомусь другу, то він буде зарахований в SEO Sprint, в систему SEO Sprint, як один з ваших людей. Тобто він буде, так мовити, будувати вашу структуру. Відповідно, якщо ваш друг, відповідно, когось запросить, ви теж з того маєте прибуток. Вибудовується своєрідна піраміда, правильно? Але ви знаєте, що, наприклад, фінансові піраміди, так, туди потрібно гроші вкладати. Тут без жодних, абсолютно жодних капіталовкладень можна потрошки почати заробляти. Ось. Одненька вам порада. Якщо ви хочете точно бути впевнені, що ви будете знімати гроші, щоб ви не хвилювалися, щоб ви могли з впевненістю розказувати друзям, що ви заробляєте, що ви перераховуєте гроші, краще всього введіть Мої личные данные. Введіть у платежні реквізити. Я використовую WebMoney, ви можете використовувати будь-що. Дані свого гаманця. Відповідно, сюди потрібно вказати саме російський гаманець. Неважливо, звідки ви. І коли у вас вже буде на балансі 2 рубля, ви зможете перераховувати гроші. Що важливо? Важливо, щоб ви були саме робочим, тому що прихожий може пересилати лише 2 рубля, а робочий вже до 500. Тобто можливості відкриваються трошки більше. І ще одненький моментик, тобто кар'єрний рост на SEO Sprint. Почитайте, ця інформація досить корисна, щоб ви були обізнані, щоб, якщо ви далі будете працювати, щоб ви могли давати відповіді на питання для людей, яких це буде цікавити. Тут є дана табличка, з нею ознайомтесь, щоб ви були розуміли, що, припустимо, на прохожому, тобто вашому такому <laughs> початковому кар'єрному рівні, у вас просто 0% від людей, яких ви запрошуєте. Тому відразу найкраще робитися робочим. Від цього підвищується ваш рейтинг, і ви вже отримуєте 20% від людей, від своїх людей. Відповідно, якщо ви бачите, чим більше у вас людей, тобто рейтинг, тим більше ви можете отримувати з людей, яких ви запросили. До 40% і навіть до 60%. Пам'ятайте це, працюйте, старайтеся, і все у вас потрошки буде виходити. Заробляються тут спочатку копійки, але досить актуальним є те, що кожна дія, кожен крок, який ви робите, оплачується. І це призводить до своєрідної мотивації, відповідно, після якої ви ще більше захочете працювати. Загалом це все. Сподіваюсь, я вам доступно це пояснив. Хто не знає, як реєструватись на WebMoney, то запитуйте своїх людей, вони вже точно знають. Не знаєте, вони не знають, то пишіть на vk.com max_OA. Шукайте мене ВКонтакті, підписаний такий хлопчина Макс Острозький. Не хвилюйтеся, все у вас потрошки буде виходити. Заробляйте, будуйте структуру і потрошки виходьте на нові і нові все рівні. Всім успіхів і всім до побачення. Дякую вам за увагу.